Тренер, а що можна зробити таке щось новеньке на дельти?
Нетипове.
Да, коли все набридло вже.
Щось таке неправильне, щоб хейтери збудилися.
Да, взагалі не правильне.
А давай я покажу зараз широкий жим. Мене колись хейтили за цю вправу. Але я покажу, а потім поясню навіщо.
Звичайні вправи, це сумно.
Отакий собі широкий жим. В чому акцент? Ну, поясню.
Ну.
Всі показують жим гантелей. Так, так, наче з виходом через передню дельту. Що ми спробували зробити? Так званий широкий жим. В чому суть? Я розводжу сюди і по дузі їх піднімаю. Ще й довертаю лікоть. Що ми таким чином робимо? На оператора працюю.
Угу.
Вмикаю ще додатково яку середню дельту. Тобто у нас іде як нібито і жим, і зведення, але в нетиповій амплітуді. Є таке?
Єсть.
Зараховано?
Так, прийнято.
Зараховано.